Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Дякую, що заглянули на канал. Всім вам приємного перегляду і гарного настрою. А також долучайтеся, будемо разом зі мною смажити налисники. Зробила я вже тісто. Дивіться, яке воно в мене вийшло гарненьке. У мене на каналі є рецепти налисників, як я готую, але я зараз вам розкажу ще раз. Я зробила налиснички на пів літра молока, 5 яєць, 5 столових ложок таких борошна, 1 столова ложка цукру, щепотка солі. Яйця б'ю в мисочку, додаю цукор, сіль, перемішую. Потім борошно також перемішую, робиться таке тісточко, а потім поступово вливаю молочко і ось розмішую, щоб не було грудочок. І в кінці столова ложка олії. Ось так. Зараз буду смажити. Замовив у мене налиснички синочок, а для чоловіка зварила борщ. Нарешті він вже приїхав додому, бо був цілий день, <laughs> ой, цілий день, господи, цілий тиждень в рейсі, мій далекобійник. Не могли ніяк вони вигрузити то зерно, в порту була велика черга. Але сьогодні, дякуючи Богу, він вже вдома. Зараз вам покажу. Борщ робила я з домашньою качечкою, м'ясо завжди я витягую, бо мені так удобніше. І ось самий борщ. Ну, не знаю, показувати чи не показувати, бо в останньому відео, коли я викладувала свій борщ, то одна жіночка мені написала, що він схожий на помийки. Ну, гаразд, покажу. Це ж мій борщ. Можливо, для когось він і помийки, але для мене найсмачніший борщ. Так, хай вона їсть такий, який вона готує. Що я хочу сказати? Ми всі різні, і жінки по зовнішності різні, чоловіки, і борщі, мені здається, у кожного різного. І в кожному регіоні вони різні. Ну, я готую такий світлий борщ. До речі, я декілька разів готувала і такий з тушованого буряка, як тушкувала його. Але все одно він в мене не виходить такий занадто червоний. Він смачний, але для мене більше, як сказати, до серця прилягає такий борщик, який готувала моя мама. Ну і так уже я. Бо я люблю, знаєте, борщ, щоб був такий кислувато-солодкий. Добавляти туди чи помидори свіжі, чи томатний сік, або навіть ось як я, відео у мене ж є з борщом, я туди додавала просто свої мариновані помідори або квашені. Ну, так ми готуємо. Борщі різні, що ж зробиш. І всі вони смачні. Хтось любить з фасолею, хтось любить ще з чимось. Навіть я чула, і готують, господи, і з грибами. Ну, різні рецепти. Тому так, що ж, ми не всі однакові.
І взагалі я показую те, що притаманне нашої області, а ви, як знаєте, в Одеській області дуже багато національностей і кухня в нас різноманітна. І я цим хочу вам показати, як воно у нас, і страви я дуже часто готую, такі, які у нас. Я сама така, я люблю дивитися різних блогерів з різних куточків України. Цим я пізнаю нашу різноманітну Україну, людей. А знаєте, наша Україна дійсно різноманітна, цікава і найкраща. Мені цікаво, як, знаєте, стіл накривають там в тієї області. Мені цікаво, як весілля гуляють. Ну, це дійсно дуже пізнавально. Можливо, і я когось спонукаю, щоб приїхали до нас в Одеську область, покуштували наші страви такі, знаєте, колоритні, і гізлімі, і плачинди, міліну, курбан. Ну, точно знаю, що ці страви здебільшого готують у нас. І, знаєте, моя найбільша мрія побувати в Карпатах. Ось я дивлюся блогерів із Західної України, дивлюся на оцю природу красиву, на страви, бануш. Я його ніколи не їла, але моя мрія його скуштувати. Наливочки оці всі різні, а гриби збирати. Я ж взагалі не знаю, як ті гриби виглядають. Я тільки, знаєте, ці шампіньйони, що у нас продають, і все. А як дивляться, як люди відпочивають, ідуть по лісі, збирають ті грибочки. Мені все це так цікаво. Тому, друзі, дивимося і пізнаємо один одного. Я вам показую південь України, який він є, і своє життя, яке воно є, без ніяких там понтів. Ось так, що я вам хотіла сказати. Ну, заговорила.
Вийшла я, друзі, на город, буду зараз сіяти баштан. Ось такі в мене тут. А, ще кукурузу солодку. Відложу поки. Зараз покажу, які тут у мене динька отака є. Колгоспниця. Ще одна колгоспниця, якийсь амал. Вона буде така овальна. Це також як криничанка і кавуни у мене. Три штуки. Продюсер. Crimson Sweet. Ось такий. Зараз будемо сіяти баштанчик. Будемо влітку ласувати хоч якимось кавуном. Ну, вони на городі рідко коли ростуть добре, великими. Для кавуна потрібна свобода, степ, вони тоді там ростуть. А на городі я ще не пам'ятаю, щоб ми вирощували великі кавуни. Дині були, а кавунів рідко, коли вони. Ну, виростають, ну, такі, як маленькі м'ячики і все. Щось їм не вистачає тут. Так, ну. Ямочку робимо. Зразу зроблю ямки, а потім вже буду кидати. Сапи нагострили. Тепер можна працювати. Волога теж є ще. Якраз добре. Завжди, скільки себе пам'ятаю, у наших краях баштану це сіють 1-2 травня. А я знаю, <laughs> з баштаном діла мало. Моя тітка завжди сіяла кавуни, тому ми працювали там. Я з 7 класу торгувала кавунами і динями. Ось так. Бачимо, наскільки вистачить у мене сім'ї. Ось така у мене латочка з баштаном. Вийшло всього 4 ряда і дині кавунів. Динь більше, 2,5 рядочка, а кавуна 1,5. Дуже в пачечках мало насінин. Я <laughs> думала, що буде більше. І ось, друзі, ще під сіткою я посадила рядочок кукурузи солодкої, це щоб варити качани. І треба ще купити цю кукурудзу на попкорн. Будемо потім робити зимою. Дуже добре пішла цибуля, чесничок після того, як просапали, прям на очах піднялась. Та й трава також. Дня два назад я виходила, бурячок і морква в мене ще були, так знаєте, більш-менш чистенькими, але зараз жах, як виходить трава. Треба все полоти, бо потім не справлюсь. І прорвати треба моркву, бо вона дуже густенька.
Ось так. Роботи є. Клубничка. Дивіться, які красиві квіти. Люблю тепер ходити, споглядати, коли ти <laughs> працювала, висаджувала, а воно хоч якийсь дає результат, то приємно на душі. Скільки квіточок. Все любить, щоб біля нього, знаєте, був догляд, тоді щось і буде. Тут вже мені потрібно кабачки просапати, помідорки. Ось ті, що я у відкритий ґрунт висіювала. Дивіться, всі зійшли, гарнесенькі такі. Дивіться, буду потім розсаджувати. Також і кабачки всі зійшли. Оце цукіні і звичайний такий біленький, кабачки зійшли. А ось на краю в мене тут, дивіться, раз, два, ну, рядочків, ямочок 9. Патісончики тільки розпочинають ось де-не-де пролазити. А кабачки зійшли всі і доволі добре зійшли. Ось я, дивіться, кидала по 4 насінини, і можна сказати, що 100% схожість. Дивіться, всі 4. Ну, я задоволена сайтом, на якому я брала сімена. В цьому році я все брала на одному сайті, і сімена доволі добрі. Дивіться, ось салатик, я все в одному ряду садила, треба його також полоти. На початку ось червоний у мене, потім іде червоне з таким зелененьким. Ось такий. І на початку звичайний шпинат, кроп, петрушечка. Все зійшло. Там ще є в мене рядочок маленької <laughs> редиски. Це я так її, знаєте, для краси посадила. Хоча, дивіться, вже є якась редиска. Зараз піду Ромчика порадую. Я думала, що тут нічого немає. Дивіться, дві вже вирвала. Ну, щось її їсть. Так. Що зараз Ромчику занесу. <laughs> Він навіть і не знає. Так, що це їсть? Все треба обробляти. Це гарненько. І з теплички треба помідори висадити. Ну, спочатку треба підготувати ось цю грядочку. Тут нічого в мене не висаджено, це просто поки чиста грядка. Обов'язково треба пройти <laughs> тим, як я кажу, луноходом, хай Юра пройде. Тут я залишила місце для розсади. Помідори, оці баклажани, перчики.
Ось так. Капуста в мене ще є. Капусти взагалі в мене <laughs> дуже багато. Ой, так. Я перший раз <laughs> висаджую капусту, чесно вам скажу. Мені стало цікаво. Вона в мене доволі непогана. Ось є вже яку треба висадити. Вона закаляється, в мене тут уже не тільки дві. Дивіться, це така звичайна, а це ось цвітна. Вона цвітної трошечки листочки такі пожовкли, але далі вона, бачу, випускає. Цвітна капуста, вона дуже вибаглива, її там потрібно витримувати ту температуру. Ну, побачимо, що буде. Це такий маленький експеримент. І зараз вам ще покажу, скільки в мене капусти насіяла і що буду з нею робити, і чи доведу я до діла це все. Ось так. Треба все висаджувати. Роботи їй треба полити її. Ну, фух, є чим займатися. Що вам ще показати? Горох також мій одійшов, я ж його покропила. Дивіться, той, що нижній з'їдене, а те, що вже далі, то добре підросло. Ось тут у мене три рядки біля картоплі огірочків також вже висіяв. Ну, я їх трошечки раніше, десь днів 5 назад, як висаджувала, можливо, більше, не пам'ятаю. І картопля, все картопля, треба сапати, треба робити. Ну, роботи багато, планів багато. Буду потихеньку працювати, вам показувати, а ви будете слідкувати. Ром, на.
Надо помыть.
Ну да, и почистить.
Ну давай, помий. Надо в хаті помити і почистити. Да?
А ты положи потом положите там тепло.
А? Тепло? Нагрілось? Ага. Тепло. Ось так. У нас уже редиска є, а ми й не знали. Ти задоволений?
Ну, да.
Да.
Да, я просто... Там даже есть дырки. Вот.
Да? <laughs> В неї Ромочка вже кругом дирки.
Нет, туалет ей поэтому дырки.
<laughs> Да.
И здесь какая-то зеленая жижа.
То масло.
Масло зеленое.
Ага. Диви, як курчатка пішли, покосили їм добре.
Масляное.
А які вони вола набили. Диви, Рома, які в них вола великі. Вони сьогодні цілий день на траві. Тьфу-тьфу.
Вытащи.
Біжить.
Лапки, что ли?
Які лапки?
Ну, лапки это у животных.
Ну да, курчаток лапки є, у всіх є лапки.
Даже у котов собак.
Ну да, ти все знаєш. Гусенятка мої також гуси прийняли. Гусак там з гускою сидить, не відходить від них. Ночою всі залізли під неї. Я прийшла вже, знаєте, так стемніло, думаю, погляну, ну, щоб не замерзли. Вона їх всіх під крила забрала. Гусак стоїть. Зараз підемо, покажу вам. Чекайте. Бачите, всі до мамки зайшли. А ви куди? І ви туди хочете? Не треба, не треба. Йдемте. Шон, Шері, виходьте, не лякайте. Гай. Ідіть сюди. Гай. Виходьте, давайте. Вон гусак прийшов. Зараз він вам дасть. Бачите, гусак пішов. На, Шон, Шері, виходьте. Зараз будуть битися. Гай, гай, пошли. Виходьте. Все. Зараз піду вам ще трави нарву, бо вже виїли всі. Хочуть вони вже зеленої, такої сочної. Вже суха їх не дуже привлікає. Що як ідуть. Так, ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися. Всім вам велика подяка за підтримку.